Вітаю! Якщо вас, як і мене, в минулому дратують російські сайти в пошуковій видачі Гугла, і ви хочете їх позбутися раз і назавжди, даю коротеньку інструкцію. Заходите в ваш браузер, наприклад, Chrome, переходите в його налаштування. Далі шукаєте вкладочку «Пошукова система» і нажимаєте «Керувати пошуковими системами та пошуком на сайтах». Далі у вікні «Пошук на сайтах» додаєте свій власний сайт. У нас це буде Google, назви тут не важливі, аналогічно команди не важливі. І U R L-адреса з запитом тут якраз найважливіший пункт. Вставляєте код, який я залишу у статті, додаєте його і робите цю пошукову систему по замовчуванню. Тепер, коли ви щось шукатимете в Гуглі а, і не захочете бачити пошукову видачу російських сайтів з .ru доменом, вони будуть видалені. Для прикладу, візьмемо щось, що стосується там Росії. Давайте їхній канал ен те ве. Як бачите, зараз жоден сайт не має .ru домену в пошуковій видачі. Як би це виглядало в попередньому варіанті, коли ми візьмемо стандартну пошукову систему Google і заб'ємо той самий запит, ви першими будете бачити основний канал і сайт, ну і, звісно, інші сайти з .ru доменами, якщо такі тут зустрічатимуться. А ще один варіант. Якось так.